Миколаївські аграрії та експортери теж не пасуть задніх. 70 тисяч кубометрів олії чи бурякової меляси здатен зберігати та вантажити на морський транспорт новий термінал компанії «Евері», урочисто відкритий минулого четверга, 14 листопада.
Величний ансамбль біло-зелених резервуарів, що з'явився на високому березі Південного Бугу, належить компанії «Евері», провідному вітчизняному трейдерові соняшникової олії та бурякової меляси. Будівництво комплексу вартістю 20 мільйонів доларів США холдинг «Орексім», до якого входить компанія «Евері», розпочав у 2010 році. І наразі підприємство вийшло на повну потужність.
Мы двигаемся вперед, расширяемся, строим и вводим в эксплуатацию новые очереди. И вот сегодня как раз есть то знаковое событие, которое вводится в очередь, четвертая очередь нашего терминала, которая добавит к общему объему по хранению грузов где-то 10 тысяч тонн.
Інвестора, що дав роботу понад 200 миколаївцям та впорядкував 50 гектарів захаращеного пустирю, батьки громади прийняли, як то кажуть, з розпростертими обіймами. За суворою оцінкою губернатора Миколи Круглова, термінал збудований навіки. Після Евері згодиться ще не одному власникові.
Мы все должны радоваться, потому что это дополнительные рабочие места, это пополнение нашего бюджета, это возможность решать социальные вопросы. Ну, давайте так будем говорить, даже вот эта территория, бывшая, заброшенная, да? Пришли люди, инвестор, вложили деньги. Приятно и людям ходить, приятно работать. Эта территория города уже ухожена, уже можно привести любых других инвесторов.
Легкой воды, попутного ветра и 7 футов под килем.
Наразі термінал вже перевантажує перші десятки тисяч кубометрів олії та меляси. Всі операції здійснюються в автоматичному режимі устаткуванням, що відповідає останнім світовим стандартам. Олексій Гаркуша та Ігор Невідомський для програми «Об'єктив».